Привіт! Сьогодні я хотів би заторкнути таку тему, що потрібно зробити та мати початківцю трейдеру. Для початку трейдингу необхідно виконати кілька важливих кроків. Ось основні пункти, які слід врахувати. Фінансовий капітал. Без грошей трейдинг неможливий. Важливо визначити, яку суму ви готові інвестувати, не ризикуючи своїм фінансовим становищем. Знання та стратегії. Вам потрібно базові знання технічного аналізу або стратегія, за якою ви будете трейдити. Без розуміння ринку ризики значно зростають. Реєстрація та верифікація на біржі. Щоб розпочати трейдинг, потрібно зареєструватися на обраній біржі та прийняти процес верифікації. Це забезпечить доступ до всіх функцій платформи і можливості виведення своїх грошей, які ви там добудете. Сьогодні я хотів би зосередитись на третьому пункті: гайд із реєстрації та проходження верифікації на біржі, використовуючи для прикладу Binance. Як зареєструватися та пройти верифікацію на Binance? На Binance проходить двома способами за трьома пунктами. Перший пункт: перейдіть на офіційний сайт Binance або завантажте додаток Binance на свій телефон. На сторінці реєстрації виберіть спосіб створення облікового запису, використання своєї електронної пошти або номеру телефона. Потім створіть надійний пароль, підтвердіть реєстрацію, ввівши код, надісланий на вашу електронну пошту або телефон. Рекомендація від мене: завантажте додаток Binance одразу, оскільки він знадобиться для проходження верифікації та роботи з платформою. Наступною дією буде верифікація. У додатку або на сайті перейдіть до розділу "Верифікація". У Binance ми використовуємо верифікацію через Дію, щоб максимально спростити верифікацію на телефоні. Далі все доволі інтуїтивно, використовуючи вказівки, що будуть з'являтися для підтвердження особистості через Дію. Дочекаємося підтвердження верифікації. Це може зайняти кілька годин до кількох днів, в залежності від завантаженості платформи. Все готово. Після успішної верифікації ви отримаєте доступ до всіх функцій біржі, включаючи можливість трейдингу, введення та виведення коштів. Всім гарного дня і доброго трейдингу!